Всім привіт, народ! Нарешті це сталося. Я зміг догнати власні відоси <laughs> по Homeworld Remastered. А саме 10-та місія це була остання, котрою я пройшов, потім Брама Тангейзера. Я її вже завершив. Тут трішки така ситуація склалась, що я перебив Windows, тобто, і в мене втратились всі мої збереження по Homeworld і по Star Wars Knights of the Old Republic. Homeworld легше, хоча я гадав, що я з ним саме буду довше всього колупатися, але ні. Вийшло догнати, навіть 11 місяців випадково пройшов. Що ще хочу сказати? Я зробив собі тут всі 6 крейсерів і також зробив 2 ракетних. Ракетні я отримав, коли зараз в 9-й місії Море втрачених душ. Це коли оцю от чепухень, біля неї всі великі кораблі, вони втрачають контроль. Тобто потрібно атакувати маленькі. Я підігнав крейсерів, збудував трішки їх. І просто-напросто виманив, розніс все, а потім крейсерами. Корветами захоплення захопив ракетний крейсер. Вони відтягнули, він став моїм, після чого я зміг побудувати ще один. Ну і їх можна всього два. Станцію біля наднової ви бачили відос, це минуле, і зараз буде брама Тангейзера. Там, де вони напали на корабель Бентусі, це оті тягачі. Ну що, народ, погнали? Бо я, скоріше за все, на деякий час випаду. Переїжджаю, а інтернету там ще немає. Ото таке. <clears throat>
We have intercepted a coded Taiidan transmission.
You have failed to keep the exiles from penetrating the outer perimeter. This could be disastrous. You will find and destroy them immediately. Our spies believe that the Bentusi have interfered. They must not be allowed to bring this matter to the Council and gain support for the exiles.
Ви уявляєте, які вони тварі?
Ну, такий у мене флот. Два гравітаційних колодязя, контролери ресурсів, фрегати.
Hyperdrive disengaged. The Bentusi are here.
Фрегати з дронами дуже нефігово так собі показали.
They're in distress.
Чого я сказав крейсери, якщо есмінці? Два ракетних есмінця в мене і 6 звичайних. Що тут музон шикарний просто. Завдяки цим есмінцям я, до речі, так і зміг перемогти ворога. Я їх тупо перебив. Хоча минулий раз намагався те ж саме зробити, не виходило, я не встигав. Вогневої місії недостатньо було. Так, погнали, народ.
The Bentusi must be protected. Draw the Taiidan fleet away and destroy them.
Корвети захоплення. Так, 4 це захоплення в мене.
Group 4. Group 5 reporting. Group 6 copies.
5 це ці, 6, 7. Погнали.
Attacking capital ship.
Погнали, погнали, погнали. Ви що? Це контролер. Контролер мені не цікавий.
Group 6. Standing by. Assume combat stations. Standing by.
Group 6 reinforced.
І ви також. Вперед, вперед, вперед.
Attacking capital ship. Group 4 copies. Course set. Group 7.
Концентруйте, концентруйте. У ракетних є, до речі, ракетний залп. Можна спробувати, наприклад, на фрегат.
Attack coordinates locked in.
Тик-тик-тик. Бачите? Полетіла хвиля.
Group 7 reports victory. Group 7 reports enemy contact.
Attack run initiated. Engage capital ship.
Цього знесли, есмінець. Важкий крейсер. Я хочу спробувати захопити важкий крейсер. Але для початку потрібно есмінці. Так, тихо.
Group 5 copies.
5.
Repairs initiated.
Сюди.
Group 7 standing by.
Group 6 reports victory.
Engage capital ship. Group 6 copies. Capital ship locked in.
Так, бентусі поки що тримаються. Нас по місії знищить їхній флот. Ну, зараз зробимо.
Group 4 reporting.
Group 7 has defeated the enemy.
On our way. Group 7. Attack vector laid in. Group 6 moving to intercept. Group 4 copies.
А ви давайте важкий крейсер. Скільки вас тут? 6, 9. Сподіваюсь, 9 вистачить мені.
Group 7 copies.
Frigate under attack.
Group 6 has defeated the enemy. Group 6 reports enemy contact.
Опа, опа, опа.
Attack run initiated.
Почали захоплювати. Вони відволіклись на нас. Чудово. Що ж це, тільки бентусі не атакуйте, окей. А фрегати з іонними гарматами у нас є.
Group 7 reports victory.
Ого, ракети ще й розвертаються. Це супер.
Group 7 has defeated the enemy.
Bearing to target.
Тихо, тихо, все, все, заспокійтесь.
Destination locked in.
Так, давайте ви сюди.
Destination locked in. Group 6 standing by.
Шостих сюди.
Clean line confirmed. Ready.
Скільки? Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. Шестерих вистачило, щоб захопити. Та не тебе. Покажи. Важкий крейсер. Важкий крейсер 3000 дамага наносить. ХП 240 тисяч.
Roger.
Ракетного 320... Що там? 328 і ХП 65 тисяч. У есмінця 106 тисяч і штукарь дамага.
Reporting.
А тут 3000. А це транспортний корабель, я його подумав. Що, бентусь, у вас ХП хоч не падає? Ні, росте. Чудово. Місія буде виконана, коли я знищу всіх ворогів. Тобто от ось лишився тільки важкий крейсер. А, я ж хотів ще показати вам. Ось, 6 есмінців і 2 ракетних есмінців. Ну, далі там купка фрегатів, корвети захоплення ще. Ці додаткові. Збирачі ресурсиків. Ю.
Group 5 reporting. Repair order confirmed.
Від цього відремонтую. Він мене дуже поранений.
Group 7 copies. Standing by.
Що? Мля, я один зайвий есмінець не взяв з собою.
Group 7 reinforced.
Acknowledged.
Хто пошкоджений? Хто з вас пошкоджений? Ага, ось цей.
Understood. Repair target locked in.
Що, невже в нас вони будуть? Щось є? Та ні, нічого немає.
Ready. Group 9 copies. Confirmed.
Group 9 reinforced.
Guard order confirmed. Resources locked in.
І скільки? Через це сонце не видно. 5000. Ну давайте. Нехай буде. Так, ні-ні-ні, не транспортний корабель. Я хочу з материнського. Так, міни загороджувач то було. Фрегати було, ви бачили. Heavy Cruiser. Не перекладено, до речі. Транспортний есмінець, ракетний есмінець, транспортний корабель. Бирач, генератори, датчики і усьо.
Standing by.
Але у нас тепер є важкий крейсер.
For the first time in memory, the Bentusi are in the debt of another.
Перше в історії. <clears throat> Місія, скоріше за все, буде коротенька.
It has been forbidden to possess this information for some time, but after your intervention on our behalf, we feel compelled to share it with you.
Я не знаю, чого воно так гучно стало.
Behold. In the first time, a terrible war brought with it the collapse of your ancient empire.
Можна? Ні, меню не дозволяє.
So vicious were your enemies that all would have been slaughtered were it not for the collective outcry for mercy. In an effort to soothe relations, the conquerors spared the lives of the defeated. All survivors were sent into exile. None were permitted to follow or aid the fallen. All memory of them was to be erased. For generations, the convoy moved silently through space. They endured great difficulties.
<clears throat>
Imperfect technology.
Критичний збій якийсь, скоріше за все.
In time, a suitable system to receive them was found. This barren world appeared to be salvation. Their true legacy forgotten, a new vision of destiny had grown out of captivity.
Карак.
A single artifact survived the journey, the guide stone you now carry. It was removed from the sacred Angel Moon of your homeworld, a place long since reduced to myth and tale. Your progress is becoming known among the Inner Rim worlds and elsewhere. Many cultures have prophesied your return. Reach your home world. Establish your claim. We will summon the council.
Тепер стало занадто тихо. Ну, о, на 16, гадаю, нормально.
Engage hyperdrive.
Запустіть, ага, зараз. Розбіжаємось.
Group 6 copies.
У мене фрегатів маловато. Датчики близькості. Це що? Мультипроменевий. О!
Group 6. Standing by.
Group 6 reinforced.
Важкий крейсер. Давайте важкий крейсер разом з есмінцями буде в мене.
Group 7 reporting. Standing by. You are clear to dock.
Group 7 reinforced. Mothership.
Так, що ми робимо? Зараз ми от що робимо. Перше, фрегат підтримки.
Assembly underway.
4, 5 нехай буде.
Berths are clear.
Раз, два, три, чотири ще штурмових фрегата.
Construction underway. Assembly underway.
Матершип.
Berths are clear.
5 іонних.
Assembly underway.
І один оцей давай, збудуй ще. Транспортний корабель. Один з чотирьох. Ще три можу збудувати. А на що вони мені? Правильно, вони мені нафіг не потрібні зараз, мені одного досить. Ну, потрошку збирають ресурси, що від них залишитись. І це дуже-дуже добре. Так, контролери. Це не потрібно. Може цих зробити? У мене їх може бути 14.
Construction underway.
10, 11, 12, 13, 14.
Assembly underway. Construction underway.
Assault frigate complete.
Що я ще подумав? Ну, воно таке собі.
Support frigate complete.
Хоча давайте
Berths are clear. Construction underway.
10 ударних бомбардувальників ще.
Drone frigate complete.
Потрібно розбудуватись. Побільше військ. Бо я почав ту місію, там одразу бої починаються. Оце таке собі досягнення, хочу сказати. Легких корветів може ще замовити.
Salvage corvette complete.
Вони проти винищувачів так фігово йдуть.
Assembly underway.
Давайте ще 10 легких корветів.
Construction underway.
Щоб малих кораблів можна було знищувати.
Assault frigate complete.
Group 5 copies. Move order confirmed.
Salvage corvette complete.
А тут же ж... Ага, тут ресурсів більше немає.
Ion cannon frigate complete.
Attention fleet, we have too many collectors here. Expect delays.
Ні-ні-ні. Вийдіть сюди, щоб з вами
Destination locked in.
Attack bomber complete.
не плутатися.
Group 6 reporting. Coordinates confirmed.
Ти що у нас таке? Есмінець.
Group 7 copies.
А, він обирається.
Light corvette complete. Attack bomber complete.
Confirmed.
Salvage corvette complete.
Reporting. Coordinates confirmed. Ready.
Attack bomber complete.
Так, фрегат підтримки сюди йде.
Repair order confirmed.
Light corvette complete.
There's nothing left out here.
Attack bomber complete.
Copy. Roger. En route.
Attack bomber complete.
Nothing but gravel out here.
Легкі корвети.
Salvage corvette complete.
Легкі корвети на одиниці навіть.
Confirmed.
Group 1 designated. Attack bomber complete.
Copy.
Бомбардувальники на двойки.
Group 2 designated.
Все. Тепер тільки народ потрібно почекати.
Attack bomber complete. Light corvette complete.
Бо якщо зараз я нажму на гіперпростір, на оце от,
Attack bomber complete.
все будівництво зупиниться.
Salvage corvette complete.
Воно, звісно, продовжиться на початку наступної місії, але, ну,
Resource collector awaiting instructions.
Attack bomber complete.
кораблі, війська потрібні.
Resource collector awaiting instructions.
Attack bomber complete. Mothership.
Все.
Light corvette complete.
Фрегати вже все. Повні, так би мовити.
Roger. Group 9 copies.
Light corvette complete.
І відлетіть сюди кудись.
Underway. New heading set. Reporting. Ready.
Light corvette complete.
Acknowledged. Move order confirmed.
Що, 4 тільки? Транспортний корабель більше нічого не виробляє. А! Тоді відміняє.
Light corvette complete.
Ще може винищувачі? Давайте.
Construction underway. Assembly underway. Assembly underway.
20. 2 400.
Berths are clear.
25 давайте зробимо.
Defender complete.
А їх 35 можна забрати, давайте.
Assembly underway.
Light corvette complete.
Ready.
Так, кучкуємо, кучкуємо.
Group 5 reinforced. Defender complete.
У мене на вісімки.
Standing by.
Group 8 reinforced. Group 3 designated.
Хоча ні.
Defender complete.
Ви ось так. Ти на вісімку падаєш.
Group 8 designated.
Я тебе знищу.
Group 8 destroyed. Defender complete.
О, все. Так би мовити, трішечки почистилось.
Reporting. Coordinates confirmed.
Давай розвертайся, залітай вже.
Defender complete.
Roger.
Чудово.
Group 6 reinforced.
Standing by.
Так, захоплення.
Group 4 reinforced. Defender complete.
Resource collector awaiting orders. At ease.
Вистачить мені
Defender complete.
Standing by.
два цих генератори гравітаційного колодязя. Чи не вистачить?
Defender complete.
Може, ще двох зробити.
Mothership.
Acknowledged.
Defender complete. Mothership.
Berths are clear.
Defender complete.
А ще коли два заводи виробляються все ж таки.
Defender complete. Defender complete.
Потім об'єднаємо їх.
Defender complete. Defender complete.
І все.
Defender complete. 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 Defender complete.
28.
Confirmed.
Наче вистачить якраз 35 буде.
Defender complete. Defender complete.
Що там мені підморгуєте? А дослідження нічого, бантусі нам не дали?
Defender complete.
Могли б якесь дослідження подарувати. 31. 34.
Defender complete. Mothership.
Так, ще одного.
Assembly underway.
Щоб винищувачі оборони були повністю укомплектовані, так би мовити.
Defender complete.
<clears throat>
Defender complete.
Reporting.
Давай, останнього пускай.
Defender complete.
Reporting.
Так, на одиниці хто?
Group 1 copies.
На одиниці у мене легкі корвети.
Acknowledged.
Group 1 reinforced.
Бомбардувальників 10.
Berths are clear.
Mothership.
Construction underway.
Ось так зробимо.
Roger.
Не пим-пим, винищувачі разом з
Attack bomber complete.
Acknowledged.
легкими.
Attack bomber complete.
Нехай на одиниці в мене буде.
Group 1 reinforced.
Move order confirmed.
Сюди.
Attack bomber complete. Attack bomber complete. Attack bomber complete. Attack bomber complete.
Group 2. Group 3 copies.
Attack bomber complete.
Defensive perimeter set. Group 4.
Attack bomber complete.
At ease. Group 6. Stay sharp. Group 7 reporting.
Так, сьомі.
Defensive tactics confirmed. Keep your eyes peeled.
Attack bomber complete.
Group 6 copies.
Attack bomber complete.
Defensive perimeter set.
Сьомому казав, 9 восьмих нема, дев'яті це ці.
Group 7 standing by. Group 9 standing by. Group 9 copies. Group 10 copies. Stay sharp.
Ти взагалі не налітаєш, тож давай на максимум все. Так.
Reporting.
Бомбери.
Group 2 reinforced.
Ну що, наче трішки зробили армію. Ще 13 300 залишилось у нас. Сподіваюсь, нам цього вистачить на наступну місію.
Stand down. We're on hold.
Ну, далі вони там будуть залітати, це вже не так цікаво. Та становитись формування, певне, котре потрібне для гіперпростору. Ну, то вже таке. Бачили ви це неодноразово на початку моїх відосів. На початкових відосах. Саме по Homeworld, а не по Homeworld Deserts of Karak. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та до зустрічі в нових відосах. Ну або якщо все ж таки я прокладу. Якщо з'явиться в мене інтернет на новій хаті, то вже й буду викладати. Зараз хочу просто декілька відосів зробити, обробити їх і завантажити на YouTube. Щоб хоч щось, а то я запустив все це діло. Ще раз дякую та до зустрічі в нових відосах або на нових стрімах.